У Вінниці підняли прапор Національного олімпійського комітету на честь четвертих зимових юнацьких Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири і державний прапор. Стяг зимових ігор підіймав учасник літніх Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року Денис Солоненко. Проходило дійство на площі спорткомплексу «Аквавін».
Я віддав спорту двадцять років свого життя, і я повторив ще, щоб потрапити ще раз на Олімпійські ігри. Будучи там, скажімо так, та атмосфера, яку я там відчув, це, напевно, я не знаю, з чим це можна зрівнити. Це найкраще, що може бути у спортсмена.
Серед учасників заходу і відвідувачі спортивних секцій міста. тринадцятирічний Ілля Городник Суспільному розповідає, сім років займається хокеєм на льоду. Сьогоднішня подія заохочує посилено тренуватися, щоб теж потрапити на Олімпійські ігри.
Стараюсь та тренуюся кожного дня. Це дуже знакова подія для всіх спортсменів.
Спортсмени з Вінниччини участь у четвертих зимових юнацьких Олімпійських іграх не беруть, каже виконавчий директор відділення Національного олімпійського комітету в області Сергій Пліхта. Стяг підіймають на підтримку збірної України. Стартують змагання завтра у місті Канвондо, Корея.
Наша олімпійська молодіжна збірна вже поїхала туди, базується в олімпійському містечку. І на підтримку нашої збірної, підтримку наших спортсменів, показати, що ми в них віримо, що ми з ними, що ми їх підтримуємо. На жаль, в цьому році вінничан на зимових юнацьких Олімпійських іграх вони відсутні. У нас, на жаль, не дуже сильно розвинуті зимові Олімпійські ігри. Я сподіваюся, що в майбутньому ми цю ситуацію виправимо.